китайській поезії часто зустрічається вираз Гнучки як верба, твердий як гора. Бути саме такими вчить своїх учнів майстер шостого дану з Гудзюрю Каратедо, володар чорного поясу Віктор Панасюк. На батьківщині майстра Молдові в нього понад пів тисячі учнів своє життя з бойовими мистецтвами Віктор Борисович поєднав ще 1979 року. В той время взагалі це було настолько екзотично, що для мене навіть не було речі, хоч тільки можливість з'явилася попасть в секцію, тому що тоді було і попасть трудно. Я потрапив, я з тих пор тренуюсь і как-то все виходить само собою. Тобто я навіть не не представляю себе в некорота. До України Віктора Панасюка запросив його учень, представник Дніпропетровщини, шеф-інструктор України Денис Васильчук. Він володар четвертого дану. Втім, досвід фахівця вищого рівня завжди цінний. Савмісної тренування, розвиття сили, духа, якихось там внутрішніх навиків, які тільки що сказав Сенсей. І розвиття нашого направлення во всіх регіонах, у всіх містах України. Нашого направления система, яка дозволяє укрепить дух, тіло і если говорить с точки зрения бойової практики, це система ближнього боя. Сьогодні Віктор Панасюк очолює асоціацію Годзюрю молдови, проводить семінари, передаючи свої знання та вміння послідовникам східного вчення. Это жесткость, а Джу – Мені б хотілося просто, щоб після семінару життя ребят стала гармонічна, щоб вони розуміли, що є в жизни хорошее, что що плохое, чтобы они относились более правильно к здоровому образу жизни. Вот это наша основная цель. На думку вчителя, такі семінари допоможуть українським бійцям краще підготуватися до приїзду сенсея з Японії. На території СНГ буде скоро збиття серйозне. Приїжджає сенсей Хігаон, це дуже великий майстер. Це номер один в Японії чоловік по карате. І Ну вот зараз ми будемо стараться підняти уровень Ребят, до того, ну до такої степені, щоб вони могли атестуватися у этого мастера. Участь у семінарі взяли найкращі учні з Києва, Миколаєва, Харкова, Дніпропетровська, Херсону та Хмельницького. Серед учасників і вихованці Черкаської школи бойових мистецтв імені Віктора Сенібрюхова спортивного клубу Ронін. Мы очень рады и довольны, мы ждали это очень долгое время, время с нетерпением и школа боевых искусств Виктора Синебрюхова спортивный клуб ранин очень долго это ожидал. и вот и наши дети, вот, которые родители сегодня встретили с караваем приняли вот, Виктора борисовича, который приехал сегодня на сегодняшний день от школы Виктора Синебрюхова принимает участие в семинаре около 10 человек. Ірина Гришко, Роман Буша, Віка Новини.